Підійшов до завершення дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Тож яким він був для Прилуцької гімназії номер десять, звітувала директорка закладу Юлія Зімбалевська. Це щорічна практика. Такі звіти проводяться, аби проаналізувати роботу закладу протягом навчального року. сьомого червня керівниця зустрічалася з батьківським, учнівським та педагогічним колективами. Підбивали підсумки року, обговорювали спільні здобутки та аналізували потужну роботу, виконану протягом року.
Звіт побудований на тому, щоб за чотирма освітніми напрямками – це освітнє середовище, це система здобувачів освіти, це педагогічна діяльність педагогічних працівників і управлінські процеси, наскільки вони вдало чи то спрацювали, чи то не допрацювали за цей навчальний рік. Як показує досвід, успіх є, є реалізовано проєктів фінансових потужних, це дев'ять проєктів фінансових, чотирнадцять проєктів – це навчальні проєкти, це і внутрішні проєкти, і міжнародні проєкти, це проєкти для дітей з навчанням англійської мови, наприклад, Go Global, це проєкт «Я серед своїх скаутів України», це проєкт внутрішній, наприклад, «Здорова молодь, багатство нації» з перехідним кубком. Тобто робота проводилася для того, щоб надавати якісні освітні послуги в безпечному і комфортному середовищі.
За словами директорки, заклад намагався залучити якомога більше позабюджетних коштів. На сьогодні це понад п'ять мільйонів гривень. За ці кошти здійснено ремонт укриття гімназії, придбано меблі, техніку та інвентар. Наразі заклад працює ще у двох напрямках.
Це виготовлення проєктної кошторисної документації на модернізацію, капітальний ремонт харчоблоку нашого закладу. На сьогодні розробляється тендерна документація на оголошення тендеру по енергосервісу, енергозбереження закладу освіти. Працюємо ми також над проєктом «Безпечна школа двадцять чотири на сім», щоб встановити систему відеонагляду в закладі освіти.
Завдяки співпраці з благодійними організаціями у гімназії вдалося реалізувати грант «Клас безпеки» у найпростішому укритті.
Звісно, що ми працювали з командою для того, щоб забезпечити безпечні, комфортні послуги і, зокрема, в укритті, тому що в тих умовах, в яких ми зараз навчаємося, ми працюємо, вимога часу каже про те, що треба, щоб комфортне перебування в укритті було на найвищому рівні. І ми над цим працюємо. І ще багато зусиль покладається на те, щоб розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Саме на це сфокусований весь педагогічний колектив Прилуцької гімназії номер десять.
Загалом за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік в гімназії вдалося реалізувати двадцять три проєкти. З них чотирнадцять освітнього напрямку та дев'ять – це забезпечення комфортних та безпечних умов навчального процесу. Під час звіту потужну роботу закладу відзначили як вчителі, так і батьки.
Слухаючи сьогоднішній виступ і дивлячись на цю прекрасну презентацію, і в мене, і в моїх колег, я впевнена, було почуття захвату, почуття гордості. Чому? Тому що за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік пророблена колосальна робота під керівництвом Юлії Петрівни, звичайно. Участь у проєктах, їх знайти, зробити, потім, як я говорила, перемогти. Це потребує дуже великих сил. Тому ми завжди на пульсі, завжди підтримуємо, завжди виконуємо те, що потрібно робити, і з великою радістю, тому що все це робиться для наших дітей.
Я неймовірно захоплена нашою директоркою Юлією Петрівною. Це не просто слова, це, ну, це те, що я бачу. І, і я маю можливість порівняти, тому що в мене старший син уже закінчив цю школу, і тепер моя доня менше тут навчається. І коли прийшов мій син, ну, все добре ж, звісно, але наскільки продуктивно Юлія Петрівна вміло ем, втілює в, в життя свої м, задуми і, і проекти. Це, ну, одним словом, це просто неймовірно, і вона дуже в нас велика молодець.
Дуже багато зусиль було докладено, дуже багато проєктів було проведено, дуже багато часу було витрачено на удосконалення себе, удосконалення своїх навичків. Це дуже великий обсяг роботи, і всі вчителі, всі співробітники, вони дуже великі молодці, і я справді пишаюся своєю школою.
Сама ж Юлія Зімбалевська говорить, звіт – це черговий стимул і надалі старанно працювати на благо гімназії.
Звітувати потрібно, ти бачиш свої плюси роботи, ти бачиш, над чим тобі треба попрацювати і який план на наступний рік ти поставиш для того, щоб наш заклад був успішним, щоб послуги надання якості освіти для дітей були на високому рівні. Це саме перше завдання, яке ми ставимо для себе, для свого колективу.